Сьогодні сьогодні в нас заняття з патріотичного виховання, а поговоримо ми про українські іграшки. Невідомо, коли з'явилися перші дитячі іграшки та ігри в нашому краї. Ми можемо прослідкувати їхній розвиток лише за останні століття. Відомо що в дуже далекому минулому іграшок, як елементів дитячої гри, спеціально не виготовляли. Витвори, якими згодом стали бавитися, спочатку були атрибутами обрядових дій. Перехід їх у сферу дитячої гри відбувався поступово з розвитком цивілізації, а також із усвідомленням необхідності. Цілеспрямованого виховання дітей. Українські народні іграшки надзвичайно різноманітні, їх можна поділити на кілька видів: дерев'яні, глиняні, які, сирні, солом'яні. З природного матеріалу, сіна, листя, каченів кукурудзи, тирси. Вербової кори, льону, різноманітних вітів, овочів одним із головних завдань народних традицій з виховання в нових поколіннях любові та поваги до культури своїх предків, своєї землі. Важливим засобом у досягненні цієї мети є народні іграшки. Які здавна були не тільки забавками, але й виконували функції соціалізації та оберегу. Народна іграшка це галузь декоративно прикладного мистецтва, твори якої виготовлені народними майстрами з підручних матеріалів для задоволення потреб дітей в іграх. Це були Коники, вершники, ковалі, півники, баранці, птахи, ляльки-мотанки, свистунці. Таким чином, можна зробити висновок, що народна іграшка від часів, коли вона носила обрядове значення і до сьогодення пройшла тривалий шлях розвитку, змінювалися. Матеріал, з якого виготовляли іграшку, її зміст, забарвлення, технології виготовлення, функції.